вісімдесят років – це життя людини, це довга низка історичних подій та час великих надбань. вісімдесят років колективу підприємства, діяльність якого пов'язують з незупинним розвитком цивілізації та наукової думки, а ще з неперевершено мальовничою місциною, де воно було створене і працює досі.
В тысяча девятьсот двадцать девятом году, шестого мая, первенец энергетики выдал первый электрический ток на город. С тех, с того времени шестое мая считается и отмечается как день рождения именно нашего РЭСа, Новоград-Волынского РЭСа.
Ветерани підприємства збираються з різних нагод. Їх запрошують на події, вітають зі святами, просто радяться. Велику частину їх сімейних альбомів складають колективні фото. Розглядаючи їх, є що згадати.
Поставили две гидротурбины, поставили дизеля и э, стала госэлектростанцией.
Своє підприємство ветерани називають унікальним. Воно пройшло всі етапи становлення разом з енергетичною галуззю країни – від гідроелектростанції, дизельних та турбогенераторів, енергопоїздів і до централізованого енергопостачання. Анатолій Григорович Нюхтілін починав кар'єру електромонтером, завершив начальником Новоград-Волинської групи підстанцій.
Подстанция у нас дважды реконструировалась сто десять киловольт, Новоград-Волынская. С мощности, представляете, десять тысяч до сорока тысяч два трансформатора. С одного трансформатора в десять тысяч до восьмидесяти тысяч.
Вот это происходило как раз, как раз электрификация. Потому что в городе тогда до того времени промышленности практически никакой.
Степанович какой.
Едуард Степанович Погуляєв, енергетик із більш як сорокарічним стажем. шістнадцять років працював на теренах Новоград-Волинщини, очолював район електричних мереж у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — сімдесят восьмому роках.
В шестьдесят четвёртом году была введена Новоград-Волынская подстанция сто десять киловольт. Но вот этот период, э, работы на электростанцию, он был, э, достаточно, ну, своеобразный, если так можно сказать. Энерговооруженность <clears throat> нашего персонала в то время состояла только из гужевого транспорта, ни одного механизма. Э, единственное, что был автобус, который доставлял персонал на смену, а это где-то двенадцать километров от города Новоград-Волынска, где были установлены эти энергопоезда. И ЗИС старый, который предназначался для обслуживания этой гидро, вернее, электростанции, то есть подвозили уголь и так далее и тому подобное. Ну и он же использовался для того, чтобы, э, привозить всевозможные материалы.
Ілля Михайлович Сандалов, водій з безперервним тридцятирічним стажем.
В шестьдесят седьмом году пригнал с Артемовска шестьдесят третий вездеход. Ему замены в то время не было никогда. Потом в семьдесят третьем году на Колхиду сел. Ну, длинномер, шесть метров кузов. В основном груз, опоры были.
Степанов Євген Вікторович, починаючи роботу на електростанції, приймав участь у монтажі першого енергопоїзду у шістдесят першому році, організовував сільську мережу енергопостачання.
У сімдесят, ні, шістдесят сьомому году ми також організували сільський РЕС. Нас три чоловіка було. Організували повністю сільський РЕС і провели всю електрифікацію як нашого району, ну і ближніх, це Барановського і Червоноармійського, да, часть Ємільчинського району.
Опанасюк Василь Степанович, диспетчер з сорокарічним стажем.
Это перед нами схема, которая при уходе на пенсию изготовил, вернее, составил. Но до этого, конечно, было схем не одна. Это самое новейшее, э, с применением телемеханики. Схема очень хорошая, удобная в работе. А мы начинали работать, были схемы разные. Там и на, составлены на бумаге, потом на досках, там, ну, с разными приспособлениями.
Шапран Григорій Іванович, майстер високовольтних ліній.
В семьдесят восьмом году началось строительство, началось строительство линии семьсот пятьдесят, которая шла с Чернобыльской атомной на Хмельницкую атомную. И Фактически потом мы ее в течение, можно сказать, сколько сейчас скажу, двенадцати лет эксплуатировали. То есть первыми мы начали работать под напряжением. И всю, всю эту линию, можно сказать, по каждой фазе прошли два, два раза по регулировке распорок, значит, замена изоляции под напряжением и так далее. Очень много выполнено работ. Причем мы первыми, можно сказать, в Союзе эти работы, такой объем выполнили.
Свій кабінет Николайчук Тетяна Константинівна після ремонту не впізнає. тридцять років роботи колишній головний бухгалтер підприємства пригадує з теплотою.
Колись організовували ці суботники. Ми завжди збиралися всі. І тут дуже гарна територія, квіти.
Місцину та будівлю, де розміщується РЕМ, колектив шанує та цінить. З весни до пізньої осені двір тоне у різнобарв'ї квіток та буянні дерев. Колишній млин, пам'ятку архітектури, працівники не лише вберігли від посягань, руйнування, а й створюють у ньому справжній осередок – центр копіткої праці енергетиків, вдало поєднавши в архітектурі давнину та сучасність.
Сложилось так, что оно построено в тысяча девятьсот двадцать шестом году со всеми возможными пристройками и перестройками. Нельзя сказать, что оно у нас не отвечает последним требованиям. Я бы сказал наоборот, что оно, повторюсь, архитектурное, но так как сейчас любят модно, чтобы подойти к евростилю, безусловно, значит, требования требуют того, что здесь необходимо провести, значит, ремонтно-строительные работы по, по его переустрою, по его ремонту. Но так как э, в этом году мы все-таки сдвинулись с мертвой точки, э, начали с того, что выполнили полную замену отопительной системы и смонтировали газовую котельню, большое дело начало. На сегодня следует сказать, что силами, значит, ремонтно-строительного участка Новоград-Волынского, благодаря той помощи э, наших работников РЭСа, мы идем на той стадии, что начинается покрытие данной крыши ондулином. Со всех заверений, со всех тех э, реальных условий мы с уверенностью надеемся о том, что к пятнадцатому сентябрю, пятнадцатому-семнадцатому сентябрю, значит, данная крыша будет закончена. Может, будет и смешно, или даже актуально, что если, мол, крышует, значит, имеет все. Приступили мы к ремонту в мае месяце две тысячи пятого года. Данным планом было предусмотрено Значит, выполнить все необходимые э, капитальные ремонты зданий и помещений Новоград-Волынского РЭСа. Значит, как внутри, так, соответственно, и фасады зданий. Хотелось бы отдать должное руководству Облэнерго, особенно э, председателю правления Левицкому Анатолию Владимировичу, что он пошел навстречу. Были выделены определенные э, деньги, а деньги, будем говорить, немалые и по нынешним времена, э, временам. Поэтому, значит, можно сказать с уверенностью, что с две тысячи пятого года мы, как начали эту работу, еще и не заканчивали, но надеемся о том, что в этом году практически все эти работы будут закончены. Хотя, значит, наши задумки не дают э, возможности останавливаться на достигнутом, но тем не менее жизнь продолжается, как строили, так и будем строить, ремонтировали и будем ремонтировать.
Сьогодні приміщення Новоград-Волинського РЕМу – окраса міста, комфортабельний офіс та місце для відпочинку працюючих.
Було прийнято рішення змонтувати нову щитову повністю, де вже можна віддільно відключати кімнати, віддільно відключати, і чи, ну, корпус віддільно цілий відключати. На старому такої змоги не було, змоги не було можливості, тому що відключалося зразу все здання і всі комп'ютери гасли, а зараз можна вже віддільно при потребі відключати. Бувають різні ситуації, що може адмінздання повністю буде обесточеним для нормального функціонування і роботи оперативного персоналу, оперативно-виробничого. У нас також встановлена дизельна електростанція.
Специфіка нашої роботи пов'язана так, що ми працюємо в будь-яку погоду року. Це і сніг, це і дощ. Після цього ми в змозі, ну, після закінчення роботи, в змозі ту, ту саму даже спецодежду висушити в даному приміщенні. Дана сушилка була зроблена силами РЕСа.
Уже ми придбали більярдний стол, також плануємо в майбутньому придбати меблі і тенісний стол для гри в теніс. Це все, звісно, робиться для працівників Новоград-Волинського РЕМа, щоб вони могли в вільний час тут відпочивати.
Сучасний район електричних мереж – це потужне енергетичне підприємство, від злагодженої роботи якого залежить життєдіяльність всього промислово-господарського комплексу регіону.
Це підприємство завжди характеризувалося високою кваліфікацією фахівцями, відповідальними людьми. Новоград-Волинський РЕС у цьому році Цепенко Михайло Петрович було визнано як найкращий і стало переможцем у номінації «Гордість міста». І хочу от із цією такою перемогою їх привітати, безумовно привітати весь колектив із тим ювілеєм, який ми очікуємо, який будемо е, відзначати, побажати, щоб усі ті плани на розвиток, вони дійсно мали місце, щоб кожен працюючий в цьому колективі відчував себе таким повноцінним, достатньо забезпеченим працівником і разом з тим був завжди гордий в тому, що працює на такому прекрасному підприємстві у вирішенні таких важливих для нашого міста питань і проблем.
сорок три тисячі побутових споживачів і більше тисячі підприємств. Це двісті мільйонів кіловат-годин електроенергії у рік. Відділ збуту – обличчя РЕМу. Місток між споживачами та підприємством.
Робота комерційна, тобто збор коштів за відпущену електроенергію споживачам і виконання планових показників, які доводить нам Житомиробленерго. На даний час в нас розрахунки і відносини з споживачами проводяться згідно договірних відносин, договорів. Фактично розрахунки і проводяться по лічильниках, які встановлені у кожного споживача. На даний час наладжується АСКОЄ, щоб можна було оприділити безпосередньо, не виходячи на об'єкт, спожиту електроенергію і показники лічильників.
В принципі, набагато краще і спокійніше пішло, так сказати, впровадження білінгу з населенням. О, і ми бачимо в цьому певні результати, що в оплаті, що, так сказати, у фіксуванні нашого товару електроенергії. Маємо десь вісімдесят п'ять процентів замінних лічильників. Це ми добилися цього буквально за декілька, два-три останніх роки, і ми на цьому відчули по кіловат-годинам, які ми маємо на сьогоднішній день. О, і цьому, так сказати, будемо приділяти увагу. Звісно, є хороша ще інвестпрограма компанії, яка проводиться. Це винос лічильників на фасад будинку та монтуємо ізольовані вводи.
У тебе зараз нормальний контроль ізоляції? Хорошо.
Мозок підприємства – диспетчерська.
Правильно выполнять.
Новітні технології дають можливість постійно контролювати енергопостачання регіону та оперативно вирішувати проблемні ситуації цього процесу.
Очень хорошая, э, скажем, система телемеханики, которая дает нам возможность на расстоянии владеть ситуацией на э, подстанциях тридцать пять десять сельского варианта. Мы видим, когда они отключаются, мы видим, э, можем отключить с этого места, с э, диспетчерской, дабы не было никаких несчастных случаев, мы отключаем прямо отсюда и выезжаем, уже зная о том, что это. Если раньше это только звонила бабушка, то сейчас мы владеем, владеем ситуацией, возможной такой ситуацией, сами всем этим э, управлять.
По даному комплексу телемеханіки ми бачимо підстанції тридцять п'ять на десять. Будь-яку з них можемо побачити зараз прямо в режимі онлайн, як то кажуть. От, от візьмемо Е, Підстанцію Ярунь чи то Броницька Гута, її зразу вона з'являється повністю на екрані. Видно навантаження, яке споживає дана е, підстанція е, в амперах, струм, е, напруга, яка на, с- на шинах е, десять кіловольт. От, також видно лінії, які включені, відключені, і чи сталася якась аварійна ситуація, чи ні.
У нас будет э, тоже строительство э, трех километров линии, где мы разгрузим и будем применять э, СИП, то есть самонесущий изолированный провод.
Їх називають виїзною ремонтною бригадою. Це швидка допомога району електричних мереж. Вони там, де лихо, аварії, негаразди енергозабезпечення. Все їх життя під напругою у прямому та переносному розумінні.
Где-то порядка ста двадцати девяти ка тэ пэ тэ пэ по городу и району. В результате падения э, деревьев, э, тоже где-то тридцать пять сорок деревьев завалило. Сами понимаете, это немалые деревья, большие, которые повлекли вот такие повреждения. Где-то было повреждение порядка э, сто пятьдесят — сто шестьдесят, из них восемьдесят девяносто обрывов. То есть провода лежали на земле. Город был закрыт деревьями, э, эм че эс работала по растяжке, мы работали по э, восстановлению сетей. Мы работали день и ночь, и э, подали напругу буквально в течение, ну, максимум трех дней.
Новітнє оснащення, передовий досвід та, безперечно, техніка безпеки – те, без чого не може жити і розвиватись підприємство енергетичної галузі. Своїм навчальним кабінетом новоград-волинці пишаються. Теорія без відриву від практики. Саме завдяки відданості своїй роботі, високій професійності, бригади Новоград-Волинського РЕМу завжди показують високі результати на професійних змаганнях.
Дані змагання состоять із чотирьох етапів, е, де приймають е, весь сітєвий участок. Сітєвий – це майстер, електромонтер і водій-електромонтер. Перший етап – це здача екзаменів, другий етап – це заміна перехідного ізолятора на К Т П. І третій етап – це е, звільнення п- пострадавшого з опори е, лінії електропередач десять кіловольт. І третій, і четвертий етап – це заміна, заміна автоматичного вимикача на К Т П.
Не лише на професійній ниві новоград-волинці серед кращих, спортивні традиції обленерго процвітають і всіляко підтримуються у колективі.
Мы регулярно выставляем свои команды по всем э, тем видам спорта, где организованно проходят соревнования.
Значит, как правило, это в городе Коростене. И с большим удовлетворением можем отметить, что хоть, значит, мы не всегда занимаем первые места, но по некоторым видам, значит, стабильно идем на вторых, третьих местах. И надежда есть на то, что мы э, в этом году, во всяком случае предпосылки, что по канатному спорту мы займем достойное призовое место.
У колективі, де середній вік не більше сорока, є люди, досвід яких не замінить теорія. Вони ще працюють, але їх вже називають ветеранами.
Легше зараз працювати, вишки є, машини. Ми колись їздили на тракторі, <laughs> геть усі гуртом.
Бригада О В Б – це та ж сама швидка допомога, це аварійна служба. Постійні, саме перше, де що сталося, виїжджає О В Б.
Конечно, у нас тяжелые условия труда, бо в полі, на холоді всегда тяжко працювати. Ну, кому-то надо.
Электроснабжение наших потребителей осуществляется от одной подстанции Новоград-Волынской сто десять тридцать пять на десять, двенадцати подстанций, значит, тридцать пять на десять киловольт, которые расположены, одиннадцать из которых расположено в районе и одна еще расположена в городе на правобережье реки Случ. Мы эксплуатируем порядка две тысячи двести двадцать километров. Это кабельно-воздушные линии десять ноль четыре киловольта, пятьсот тридцать пять подстанций с общей установленной мощностью тысяча сто двенадцать и два десятых мегаватта. Короче говоря, если сравнить это с тем потенциалом, который был ранее, то можно прямо сказать, что энерговооруженность за этот период восемьдесят лет увеличилась в тысячу раз.
Шановні працівники Новоград-Волинського району електромереж, шановні колеги, сьогодні ваше свято – це вісімдесятиріччя енергетики Звягельщини.
Я вважаю, що сьогодні ви святкуєте в цей день величний, тому що він сьогодні святковий для вас, для всіх працівників. Всі, хто працює сьогодні на теренах Новоград-Волинської, це сто шістдесят працівників Новоград-Волинського району електромереж. Це наші контрольори, це наші монтьори, це наші люди, які сьогодні самовіддано працюють на тому, щоб давати сьогодні лю-, людям електричну енергію. шостого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року перше світло, яке появилось на Звягельщині, воно дало можливості засвітити лампочку в оселях наших споживачів. Але це все вашою працею було все зроблено для того, щоб на сьогоднішній день люди мали в себе електричну енергію, щоб лампочка горіла, щоб було світло і тепло. В цей день, шановні мої колеги, я хочу вас привітати від всієї душі, від себе особисто, від нашого правління компанії з цим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку, величних успіхів праці на благо наших людей.